Раді вітати на телеканалі Лтава. З вами, як завжди, у цій порі Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску йдеться про підсумки молодіжного форуму, дитячий захід від депутата та про козацьке свято на Шар-горі. Побачите далі із випуску новин. Підсумки минулого робочого тижня сьогодні зранку підбили на апаратній нараді у міськвиконкомі. Короткий огляд з новин життя міста за цей період пропонуємо до вашої уваги.
Вчергове під час апаратної наради у міськвиконкомі підняли проблеми бікбордів. Бардак – так охарактеризував ситуацію перший заступник міського голови Віктор Калашник.
Нанимаются школьники, которые на лестницах обдирают билборды. Как правило, это делается на выходные. Если есть еще ветер, то вот это все разметается. Кто-то на этом зарабатывает деньги. Потом наши службы УЖКХ за бюджетные деньги или дворники управляющие компании ходят, убирают вот это вот хлам.
Інспекторів управління контролю за станом благоустрою та екологічної безпеки зобов'язали застосовувати до рекламодавців штрафні санкції.
Системно працюйте кожного дня, щоб був результат. Щоб були протоколи, були штрафи, а головне, щоб була чистота.
Наголосив керівник міста і на безладі на Крюківському мосту. Систематизувати роботу з прибирання мостового переходу через річку Дніпро попросив Віктор Калашник працівників залізниці.
Коли виїжджаєш або виходиш на цей міст, так там же жах. А коли це візитна карточка міста, то не можна до цього так відноситися.
У той же час із Укрзалізницею вже досягнуто домовленості про співфінансування ремонту асфальтобетонного покриття мосту. Перший заступник міського голови розповів, що минулого тижня разом з народним депутатом Юрієм Шаповаловим зустрічався з керівництвом Укрзалізниці з питання ремонту.
Прохали виділити півмільйона гривень для співфінансування до наших 100 тисяч, які ми виділили з міського бюджету, незважаючи на те, що він на нашому балансі, ми це робили кожного року, на жаль, тому що залізниця не виділяє таких коштів. Але є розуміння з керівником Укрзалізниці і, ну, я надію, що це питання буде вирішено.
Ремонтувати мостовий перехід мають вже наступного тижня. План мобілізації, за даними військового комісаріату, у Кременчуці поки не виконаний. П'ята черга мобілізації продовжена до 18 червня.
На сьогоднішній день ми відправили всього 122 сержанти-солдати, це складає в відсотках 58,4%, а 10 офіцерів також, це складає 40%.
До перевізників, які не дотримуються виконання договірних умов, вживатимуть жорстких заходів. Порушення щодо невідповідності на маршруті кількості автівок у звичайному режимі, зменшення кількості транспортних засобів на маршрутах в цілому та перевезення громадян пільгових категорій – таке може стати приводом до розірвання договірних умов. Пляж на Молодіжному у районі парку воїнів-інтернаціоналістів поки не готовий до сезону, заявила представник СЕС. Заступник міського голови Віталій Малецький додав, що на берег потрібно завести ще піску.
Річковий порт не зміг нам надати ту кількість піску в той час, який ми просили, але ми з ними опрацювали схему, дуже їм вдячні за допомогу, тобто вони безкоштовно нам нададуть цей пісок силами, скажімо, соціально відповідального бізнесу і адміністрації парку ми його вивеземо, там вже бульдозером спланована територія, це вперше за багато років було зроблено. І сподіваюся, що сьогодні ми спільно з станцією виїдемо і підпишемо ті всі документи.
І до справ комунальних. Минулого тижня працівники ШРБУ завершили ямковий ремонт на вулицях Перемоги та Богдана Хмельницького. Крім того, встигли підлатати ями на шляхопроводі в районі пивзаводу та розпочати ремонт асфальтобетонного покриття на вулиці Московській. Сьогодні на Московській ремонтні роботи продовжуються.
Як повідомив головний інженер підприємства Олексій Загрулько, на шляхопроводі в районі пивзаводу не тільки підлатали ями, навіть встигли пофарбувати колесовідбійники. Тепер залишається відновити дорожню розмітку. Сьогодні зранку працівники ШРБУ працюють на двох об'єктах. Розпочато заміну прибордюрного каменю на перехресті вулиць Київська-Московська. Триває ямковий ремонт асфальтового покриття на перехресті Московської та 60 років жовтня. Тут працювати доволі проблематично, складна дорожня розв'язка. Кременчужани і автомобілі снують нескінченним потоком. Причому пішоходи ігнорують всі правила дорожнього руху, маневруючи між спецтехнікою ШРБУ та автомобілями. Кременчужан на своєму шляху не зупиняє навіть гарячий асфальт, температура якого значно перевищує 100 градусів. Чимчикують собі, навіть не дивлячись під ноги.
Що ви по асфальту ходите?
Смущає. А що ж робити?
А взагалі потрібен асфальт?
Потрібен, звісно.
Чому так?
А щоб рівненько було ходити, щоб ми не перецеплялися, не падали.
Здравствуйте, мужчина, а вас не смущает, что вы пошли по свежему асфальту?
Нет.
Нет. Здравствуйте, а вас не смущает, что вы ходите по свежему асфальту?
Смущаешь, конечно, я обойти даже некуда, вы же видите.
Почему некуда? Вот чуть-чуть дальше пройдите.
Ну вот вы же сами видите, куда пройти. Вам хочется поговорить.
Після обідню пору температура повітря прогрілася вище за 30 градусів, а потік машин не зменшується. Одна за одною по вулиці Московській проносяться величезні фури. І це попри заборону для великовантажних автомобілів рухатися у денний час. А фури навіть не пригальмовують, їдуть по свіжому асфальту, залишаючи на ньому відбитки своїх масивних коліс.
Дуже багато автомобілів, які порушують температурний режим встановлений, тобто більше 28 градусів температури навколишнього середовища, рухаються по вулицям міста.
що в свою чергу приводить до руйнування асфальтобетонного покриття.
Із всього побаченого можна зробити висновок. Потрібно щось міняти у системі ремонту асфальтобетонного покриття. Можливо, ДАІ залучати або ж перекривати дорогу повністю на час ремонту. Інакше результат від такої роботи мізерний. Вже через тиждень асфальт зникне під колесами великих фур.
На розпорядження голови Полтавської ОДА про соціальне супроводження, організацію відпочинку учасникам АТО першої хвилі мобілізації сьогодні на координаційній раді при міськвиконкомі було погоджено 4 заяви від військовослужбовців та членів їх родин на оздоровлення. Цього року на реалізацію комплексної програми соціального захисту для Кременчука з області виділено 95 тисяч гривень з першого траншу. 88 тисяч гривень має ще надійти для задоволення потреб військових другої і третьої хвилі демобілізації. Також на нараді погодили подання на присвоєння почесного звання мати-героїня Інні Гаврилець, яка виховує 6 дітей. Всього з 2007 року звання мати-героїня отримало 67 жінок Кременчука. У Кременчуці почали виконувати положення закону про декомунізацію. Сьогодні відповідне рішення затвердили на засіданні виконавчого комітету. Як говорять місцеві чиновники, в законі не досить чітко прописаний механізм перейменування вулиць та інших об'єктів, що мають радянські назви. Втім, такий собі попередній план дій у Кременчуці вже розробили. Що буде зроблено першочергово, знає Олександра Демиденко.
На сьогодні у Кременчуцькому переліку об'єктів, що підлягають перейменуванню, тобто мають радянське коріння, налічується 110 вулиць, провулків, тупиків, проспектів. Втім, у законі є виключення. Деякі назви можна не змінювати, які саме вирішуватимуть фахівці.
Назвали вулиці там і різні об'єкти топономіки, ну, людьми, звичайно, тої епохи, яка вже минула, але якщо, наприклад, людина була більше пов'язана з наукою, а не з політикою там, або не з пропагандою, то такі назви по закону замінювати немає потреби. Для того, щоб остаточно визначитися, потрібно просто попрацювати фахівцям, історикам, там, науковцям і так далі.
Після того, як чиновники затвердять остаточний перелік назв тоталітарного режиму, розпочнуться громадські обговорення, на яких і визначаться з новими назвами. А от хто ж буде фінансувати переоформлення документів для громадян, що мешкають на вулицях з радянським минулим, в законі не прописано.
Той механізм, про що постійно говорять люди, що нам потім потрібно буде купа грошей, щоб там документи переоформити. Якось це, ну,
Ну, в законі я не знайшов таких вимог, ну, тобто роз'яснень, як відбуватиметься оця частина, про яку ви запитали.
Можливо, ці витрати ляжуть на витрати на тих громадян, які проживають по цим, якщо це ми говоримо про вулиці, на ці вулиці. Можливо, держава буде робити якісь там корективи до законодавства для того, щоб можна це було безкоштовно.
Прогнозується, що масове переоформлення документів спричинить черги у відповідних інстанціях. До цього готові. У виконкомі обіцяють організувати процес із максимальною зручністю для громадян. Загалом же на декомунізацію закон відводить органам місцевого самоврядування півроку. Розгрібати радянську спадщину готові, але щоб у жовтні не ускладнити виборчий процес та не спричинити плутанину у списках, перейменування розпочнуть після виборів.
Міжрегіональний форум «Молодь для України» завершився. Нагадаємо, впродовж 3 днів молоді люди з різних куточків країни розробляли спільні ідеї щодо розвитку України. Захід провели за фінансової підтримки Фонду народонаселення ООН. У неділю учасники підбили підсумки і урочисто відсвяткували успішне проведення молодіжного форуму.
3 дні у таборі відпочинку «Зоряний» промайнули швидко. Цікава насичена програма, розваги, нові знайомства залишили по собі незабутні враження.
Я приехала с Черкасс. Я первый раз на форуме. Очень много хороших, действительно отличных впечатлений. Это реально очень круто. И эти 3 дня хочется, чтобы они были вечными.
На форумі хлопці та дівчата не лише розважались, а й розглянули ряд актуальних питань. Зокрема, роль молоді у євроінтеграційних процесах, здоровий спосіб життя, патріотичне виховання. Учасники шукали можливості та шляхи вирішення наболілих проблем.
У нас є низка проєктів в плані, які можуть пройти під гаслами «Знай свою малу батьківщину». З цього і починається, в принципі, патріотизм. З того, що я знаю, де живе якийсь от герой мого міста.
Українська молодь не байдужа до чужого горя, доводять учасники форуму. Особливу увагу активісти приділили питанню, що стосується переселенців. Яким чином можна допомогти та підтримати цих людей, найкраще знають ті, хто сам переїхав до Кременчука із зони військового конфлікту.
Мы с Машей переселенцы, и как бы этот форум нам многое помог понять, что нам нужно сделать. Неважно, с какого мы региона, с какой мы страны. Главное то, что мы живем в одной стране, мы украинцы, и мы должны помогать друг другу.
Окрім того, молоді люди цікавились роботою органів місцевого самоврядування. На їх питання відповідав заступник міського голови Віталій Малецький. Розмова із посадовцем для хлопців та дівчат стала надзвичайно цікавою і повчальною.
Он человек такой, как мы, что к нему легко попасть, легко поговорить, то, что Власть Кременчуга идет на контакт, то, что это необходимо делать, потому что молодежь – это будущее.
Із молодим поколінням працювали також і інші експерти, які приїхали спеціально із Києва.
Ми намагалися розібрати, що взагалі таке євроінтеграція, що це таке і з чим її пов'язують, які питання входять до євроінтеграції, що молоді люди, власне, можуть зробити для євроінтеграції.
Організатори заходу зазначають, цьогоріч на форумі зібрались неабияк розумні і талановиті учасники, ідеї яких гідні того, щоб втілити їх у життя.
Цьогорічні учасники дуже гарно мислять і всі свої ідеї відобразили в результативному документі. Це є резолюція молодіжного форуму, яка буде направлена до всіх відповідних установ. І, відповідно, всі учасники отримують для реалізації вже у себе на локальному рівні.
Кременчук об'єднує Україну, адже тут зібрались активісти з різних куточків країни. Усі подружились і трошки засумували, що вже час збиратися додому.
Мы нашли много друзей, много знакомых новых, и так они оставили свои пожелания на футболках, и таким образом они оставили частичку себя, и мы будем помнить о них постоянно.
На урочистому закритті форуму учасники підбили підсумки плідної роботи. Із успішним проведенням міжрегіонального заходу усіх привітав заступник міського голови Віталій Малецький.
Все, чому ви тут навчилися, все, що ви дізналися, з ким познайомилися, допоможе вам у вашому серйозному дорослому житті. Молодь України змінить нашу країну, нашу Україну на краще. Ми зможемо, ми переможемо. Вітаємо вас!
Свято літа, дитинства та посмішок відбулося вихідними на молодіжному 297-му кварталі. Розважатися дітвору запросив депутат міської ради Олександр Березянський.
Все так и рвутся в пузырьковую страну.
Мильна опера для юних цього літа в тренді. На шоу мильних бульбашок зібралося сотні три юних кременчужан і не менше їх батьків. Мисливцем за дитячими посмішками у цей яскравий день виступив депутат міської ради Олександр Березянський. За його сприяння було організоване це свято.
Имея своего ребенка, я знаю, что такое улыбка. И на этом округе я уже второй год подряд детям дарю радость. Мне приятно видеть в их лицах улыбку, потому что в столь тяжелое такое время немножко нужно их отвлечь от всех проблем.
Веселощів досхочу, а ще повітряні кульки, кумедний ведмідь та бешкетниця Маша. Дитяча запальна дискотека саме так розважалася дітвора молодіжного прямо у власному великому дворі кварталу 297.
Мне нравится Маша, медведь. Я довольна тем, что праздник проходит прямо возле моего дома.
Сегодня собрались все знакомые и все друзья, которые полностью из квартала.
Всех можно увидеть, и сегодня весело.
Нині модний для юні й аквагрим. Притому фарбами розмальовують і дівчаток, і хлопчиків.
Кошечку, сердечко, солнышко, флаг Украины. Мне интересно рисовать, когда, ну, они подходит толпа, но они рисовать, и они потом уходят рады. Разукрашивать людей, это самое интересное. Мне сегодня нарисовали котика. Мне понравилось сердечко.
Свято має приходити до дітей і на околиці, вважає депутат міської ради Олександр Березянський.
Город без окраин. Для того, чтобы те дети, которые не смогут по каким-то причинам были приехать в центр города на мероприятие, я непосредственно организовываю им здесь, на окраине Молодежного. Для того, чтобы они почувствовали, что здесь у них тоже есть праздник.
Яке ж дитяче свято без солодощів? Цукерки та морозиво отримали всі маленькі учасники свята, а в лотерею розіграли ще й гарні подарунки.
Игровые карточки от семейно-развлекательного комплекса «Мадагаскар», где дети их получат и проведут с семьей, своими родными время в Мадагаскаре.
Діти таким дійством задоволені, впевнені батьки.
Всегда ждут и, ну, рады, всегда рады, ждут. Спасибо нашему депутату Александру. Дочь всегда участвует.
Детям нравится, ребенку тоже очень сильно нравится, очень. Спасибо большое, что за такой прекрасный праздник.
Козацьке свято на Шар-горі зібрало у суботу тисячі шанувальників. 20 років тому, до 900-річчя першої літописної згадки про поселення Говтва, на обласному святковому заході козацької слави «Цілюще джерело» відкрили пам'ятний знак козакам від нащадків. Журналісти Кременчуцьких новин спілкувалися з козаками цими вихідними.
Минулої суботи на тій частині Козельщинського району, що межує з Решетилівським, на Шар-горі біля села Приліпка, де колись була фортеця Говтва, відбулося традиційне щорічне козацьке свято. Чимало людей з'їхалося із Полтави, Кременчука, Козельщини. Мешканці ближніх сіл сходились пішки. Залпи козацької гармати сповістили про початок свята.
Казаки были защитниками веры православной на нашей земле, на нашей богоизбранной земле украинской. И мы должны это обязательно помнить. Мы все молимся с вами и переживаем, и ждем, чтобы Господь дал нам силы и дал сегодня нам мир.
Шаргора – унікальне географічне місце України. Зі 100-метрової за висотою гори відкривається неповторний краєвид на всі чотири сторони світу. Внизу, серед зелені верболозу, стрічкою в'ється швидкоплинний Псел. Ця місцевість має неабияку магічну силу. Багато подій знала Шаргора за свою тисячолітню історію. Тисячі шабель і списів захисників рідного краю дзвеніли на полі бою.
Та славні полки козацькі, Лубенський, Гадяцький, Полтавський, шакпах було, як мак цвітуть, як грануть, сотнями ударять, перед собою списи наставлять, то, мов мітлою все метуть.
Тож не дивно, що саме тут проходять урочисті та святкові заходи, з'їжджаються численні гості.
Дух слави майже 1000 років ходить по цьому краю, по Україні. Дух слави козацької. І 50 поколінь цей дух передає з покоління в покоління. Сьогодні у нас тяжкий час, але в цей час зібралися ці люди, і я хочу, щоб дух цього краю передався всім, хто сьогодні відстоює інтереси України.
На свято прибули і козаки з Кременчука.
З кожним роком ви бачите все більше і більше люду нашого і наших шанувальників козаччини і щирих патріотів України. Це нас об'єднує. Для мене це свято нашої України, нашої неньки, вшанування наших пращурів, вшанування нашого молодого покоління, наших сьогоденнішніх козаків, які дійсно сьогодні є патріотами України. Це захисники своїх родин, своїх домівок, своїх батьків, дідів і свого краю.
Традиційно на Шаргорі безліч виставок продажів робіт народних умільців, дитячих атракціонів, виступів фольклорних колективів.
Людям дуже сподобалося. Думаємо і надалі приїжджати сюди.
Певне, кожен, хто хоч раз тут побував, обов'язково повернеться сюди знову.
І про погоду. Завтра у Кременчуці очікується малохмарність, істотних опадів не передбачається. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме 15-17 градусів тепла. Вдень сягне 31 із позначкою плюс. На цьому прощаємося, зустрінемося вже завтра о 21:10 на телеканалі «Лтава». Щасти!